Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, двадцять сьоме серпня. <clears throat> Хочу роздивитися з вами нові заяви, нові терміни Віткоффа, Трампа стосовно закінчення війни в Україні. Да? Забагато знову почали про це говорити з приводу а, закінчити війну до кінця року або раніше. Віткофф в це вірить, в таку можливість. Давайте глянемо. Він е, відповідав на запитання про те, чи повинна Україна віддавати свої території, які ще залишаються під її контролем Росії, у рамках потенційного мирного врегулювання. Він сказав, що, на думку президента Трампа, єдині, хто може прийняти про це рішення, це українці, і що це рішення складніше, ніж просто віддати землю. Угу. Вони, українці, повинні розуміти, які є гарантії безпеки, і вони мають право це розуміти. Вони повинні переконатися, що це ніколи не повториться. Ну, давайте глянемо. Оця нова заява зі сторони Штатів з приводу закінчення. Спочатку заяву роздивимося з вами, а потім в цілому саме закінчення, можливість. Заява Віткоффа стосовно закінчення війни до кінця цього року, а то і раніше. Ого, нічого собі карти. З однієї сторони, це велике бажання когось, не, не Віткоффа, да, він просто глаголить, тому що от, ну, від, від нього це просто а, така собі заява на медіа, да, тому що Ієрофант – це все ж таки карта медіа, карта інформації, карта певних новин, вплинути на свідомість а, людей, на свідомість соціуму. Що це за заява така? Тут е, над цією заявою хтось стоїть набагато вищий, набагато сильніший, той, хто, можливо, і розпочинав цю війну, або той, хто може її закінчити, але чомусь не закінчив певний строк. Є відчуття того, що а, все йде з-під контролю, да, як земля йде з-під ніг. Причому це стосується людей, це стосується політики, це стосується думок людей, думок населення. Тобто є розуміння, що, ну, якщо ми говоримо про Захід, наприклад, да, от, ну, бо питання було, що це за заява стосовно Америки, стосовно Штатів, у них там ем, певний розкол серед населення. Є велике бажання, ну, і вплинути на своє населення, в тому числі, тому що Ієрофант – це все ж таки про медіа стосовно тої спільноти, про яку ми питаємо. Да? Тобто там якісь заворушки можуть бути, настрої населення. Паж жезлів – це думки людей, які живуть конкретно в цій країні. А, можливо, попередити щось, да? Попередити якісь провокації, попередити якісь протести, попередити якісь настрої всередині штатів. Ну, тобто, поки що заява, ну, вона має підґрунтя в тому плані, що дуже страшно і дійсно хотілося б, да, закінчити цю війну. Давайте подивимося, Трамп у всьому цьому заява оця до закінч... про закінчення війни до кінця цього року, а то й раніше Трамп в цій заяві. Дуже агресивно налаштований, готовий, в принципі, готовий до певних дій. Дійсно йде робота над документами. А, тут, розумієте, як, от королева мечів і четвірка мечів, ем, така прихована агресія. Да? Тобто Трамп цією заявою, він видає приховану агресію, можливо, схиляє когось до тих рішень, які хотілося б йому отримати. Да? Тобто він схиляє, знаєте, як такий легкий аб'юз, прихована агресія до сторін, ну, в плані перемовин, щоб отримати для себе згоду на ті пункти, скажімо, в домовленостях, які він пропонує, які йому вигідні. Як взагалі позиція Трампа? Хочу ще три карти стосовно цієї заяви. Забіг в нікуди. Заплутався в думках, заплутався в діях, все те, що я роблю, ні до чого не призводить. Дійсно, момент перемовин, він очікує якогось результату, він очікує ще щось, ще якоїсь ситуації, ще щось має статися, і він буде, знаєте, як обирати, яким шляхом рухатися далі. Тому ця заява, вона по дев'ятці мечів, це типу максимум, що ми можемо зробити. Він може бути готовий до якихось дій, в принципі, може бути готовий, да, ну, там, зі страху. В принципі, тут і королева мечів, знаєте, це як Остання капля, типу, для нього, ну от якось так, що не можу більше чекати, бо і мені щось загрожує, і в Штатах щось може бути. До речі, королева мечів — це і настрої в самих Штатах, да? Карта такої собі війни, карта агресивно налаштованих громадян. Тобто є велике бажання якимось чином, ну, показати, що ми там щось робимо. Але сімка кубків. Сімка кубків — карта із серії «Я розумію, що потрібно щось робити, майбутнє мене лякає, але поки що немає а, остаточно якихось, якогось сценарію обраного, як це зробити». Тобто наразі для Трампа це поки що поки заява, але він чогось чекає. Давайте. І тут, да, карти такого очікування, відтягує час, а, поки хтось піде на домовленості. Давайте глянемо, що він чекає. Трамп в очікуванні чого? <clears throat> Зараз, друзі, секундочку. Тут, звісно, і щось про ядерку може бути, тут щось про нафту може бути, про керованість Росією в певних моментах. Чого він чекає? Він чекає, поки а, хтось з ним піде на співпрацю. Звісно, можна говорити, що це про Ерефію, але ну, бо виходить і король Пентаклів, і королева жезлів, да, в мене так загадан путінський режим, сама територія Ерефії, плюс ще якісь території, ще якісь країни, можливо, в плані там землі, да, от йому хочеться володіти, щоб з ним пішли на співпрацю стосовно земель, територій, населення і так далі. А, якимось чином це може стосуватися якоїсь таємної інформації. Це може стосуватися дійсно і України стосовно її земель і територій. Тобто він дуже поспішає. Вісім жезлів, карта е, такого, знаєте, швидко щось змінюється в просторі, і потрібно дуже швидко приймати рішення, тому що якщо ти затягнеш, якщо ти будеш зволікати, е, Наслідки будуть невиправні, і це може стосуватися як його по імператриці десятки кубків, але як його як президента, да, і його як бізнеса, його родини це може стосуватися. І може стосуватися і України в плані наших земель, територій, в плані якоїсь, це і катастрофа якась може бути, тому що карта смерті, десятки кубків, це, ну і імператриця, це дуже емоційна, а, така неприємна емоційна подія для всієї країни. Тобто, звісно, щось може статися. Вісім жезлів плюс ще карта обстрілів. Тому, дійсно, він поспішає, момент домовленості з Ерефією і домовленості ще з якимись країнами, це я повторюю, щоб якось це подитожити. Да? В плані земель, території, виробництва на якихось землях, територія, ну і момент населення, переселення. Що це стосовно Трампа, оця закрита інформація, розділ, розділ впливу, він втрачає контроль, він втрачає свій вплив, він втрачає гроші, втрачає ресурси, десятка пентаклів, тобто тут немає спокою, в, немає впевненості в завтрашньому дні і, знаєте, як втрата грошей, втрата статусу. Тому що десять пентаклів – це коли, ну, в тебе все є, в тебе все прораховано, ти на своєму місці, ти заробив там щось, да, за багато років, не хвилюєшся там за свою родину, за майбутнє або там за країну за майбутнє, а тут все летить просто під три чорти. Що це для Ерефії? Це або завадити їм щось висвітлювати, завадити їм щось робити. Це, знаєте, як їх трошки прибити їх пил. Да, карта Сонця, вона а, все рівно про его, якщо ми там не говоримо про вибухи якісь, да, не говоримо про, ну, типу ядерку або а, щось таке, що може вибухати, горіти, не обов'язково ядерка, да, те, що має, а, може е, загорітися, ну просто щось таке вибухнути і запалати. Е, все ж таки настільки контролювати, довести їх до такого кризового стану, контролювати в плані грошей, в плані ресурсів, довести їх до відчаю. Да? От е, своїм тиском, е, своїми заявами зробити якось так ситуацію, щоб вони були у відчаї і погодилися щось віддати, погодилися на щось піти. Е, ну, в плані втрат своїх, да? Е, все рівно тут, ви розумієте, для Росії оця карта Сонця і карта повішеного. Не перший раз у нас з вами виходить в розкладі, в розкладах е, карти про те, що Росія готова зробити із себе жертву для того, щоб вийти з якоїсь ситуації, да, для того, щоб отримати рішення певної ситуації, їм на зараз дуже важко. І дуже важко і в фінансовому стані, і дуже важко в політичному стані, і взагалі от, да, всі їхні бажання, всі їхні можливості, які в них були, вони ну, просто підходять до кінця. П'ятірка пентаклів от з, з цими картами це немає ресурсу для закінчення початого, немає ресурсу для того, щоб отримати той результат, на який ми сподівалися. І тут дійсно якісь дії можуть бути від Росії після цієї заяви, ну там Трампа, Віткоффа стосовно закінчення війни, як підставні якісь, ну не підставні, друзі, як це сказати правильно, коли на щось таке наважуються, принести щось своє в жертву, можливо, те, що для тебе і не зовсім важливе, да, от повішений п'ятірка пентаклів, те, що ти не боїшся втратити, а, але це має вивести тебе на інший рівень, це має щось просвітити, проявити. Давайте глянемо, чи ця заява, ну чи щось він буде робити, боже, ми вже стільки заяв з вами чули від того Трампа, да? Ну, заява така, вона, самі думки і наміри, да, вони начебто мають якесь підґрунтя, бо якщо не буде так зроблено, то буде якась катастрофа сто відсотків. Десь все зайде, просто втратиться контроль над всіма подіями, які відбуваються. Чи дійсно а, так може бути, чи вона дієва, да, ця заява, чи є в намірах, чи є в планах дійсно закінчити війну до кінця цього року в Україні, а то і раніше. Ніхто не йде на домовленості. От карта повішеного вам виходить, да? От двійка кубків, наче й домовленості є, але домовитися не можемо. Можливості є, але ніхто не хоче чим, нічим жертвувати. Постійно карта боротьби, боротьби за землі, за території. Ну, от мова, мова йде про це. Ми з вами дивилися, що має статися для того, щоб війна закінчилась. Пам'ятаєте, розклад є такий переламний момент в плані закінчення війни в Україні.
Що Трамп буде робити для того, щоб запровадити оцю свою заяву, щоб вона була дієва? Трамп щось буде робити для цього? Ну, з однієї сторони, да, але не дуже багато. Тобто тут е, по пажам це якісь загрози, попередження, це все ж таки якісь дії. Да? Королева мечів вже більше дієва карта, тому тут дійсно якісь удари від нього, вони можуть бути, агресія. Королева мечів – це і про санкції, це і про якісь судові розгляди, це про нагнітання ситуації, притиснути до стіни, це якось помститися. Да? Тобто, в принципі, дії тут від нього є. Ще й рицарь мечів на дні колоди. Знаєте, як притягнути до відповідальності, притягнути до вибору, пришвидшити вибір людини, але, ну, людини, країни, але цю країну потрібно якимось чином залякати. Постійно виходить оця карта колесниці, щось може бути пов'язано з якимось рухом або з якимось транспортом, або ще з якоюсь війною. Україні яких дій чекати від Трампа <clears throat> або від, ну, від Трампа давайте, від Штатів. <clears throat> Україні чекати яких дій від Штатів стосовно цієї заяви з приводу закінчення війни в Україні. Україні чого чекати від Трампа, яких дій? О, Боже. Ну, е, тихо за кулісами розмови ведуться. Е, розмови ведуться е, із Україною, і з Росією, і з Україною, і Штатами на рівні держав. Тут дійсно розмови, перемовини, вони не дуже в такій приємній формі, все ж таки паж мечів – це збір інформації, це трошки така агресивна поведінка, да? Ну, не, не з приємних, не про дипломатію. От. І по відлюднику це, да, може стосуватися якихось наших територій, окупованих територій, але все рівно зі своїм інтересом, особистим інтересом Трампа. Все, щоб він не говорив, це має, знаєте, як якесь підґрунтя його президентства. Тобто він собі забезпечує якийсь фундамент у всьому цьому. От прям території, ресурси, території, ресурси. Давайте ще три карти, чого Україні чекати від Трампа, яких дій чекати стосовно закінчення війни, от про ці терміни. Ну, от вам і повішений. Він взагалі, знаєте, таке відчуття, що ем, Він може себе видалити з якогось перемовного процесу, на когось це все перекласти, да, по двійці кубків. Ну, тобто він може свої дії не показувати, а хтось може робити щось за нього. Тобто він якось дуже боїться за себе, за своє здоров'я, за свої статки і за свою, за своє президентство, за своє крісло. Ну, йому має бути вигідно. Да? Оцей туз пентаклів, двійка кубків повішений, ну, карти всі ці. Нам відчекати від нього дій, коли він зрозуміє вигоду для себе. Причому таку дуже велику вигоду, да? Стабільність якась має бути. І коли він оце, знаєте, як намацає, да? От тоді щось від нього може бути. Що це для вигода? Це для Штатів, для Америки. Ой, для Америки кажу, чекайте, панство, не так дивлюся. Ця вигода, ще, ще, ще. Це для перемовини для Росії, для України. Ну, Штати все про внутрішню боротьбу, про політичну боротьбу, да, про настрої населення і, можливо, політична боротьба е, оточення самого Трампа. Для Ерефії це, власне, це спільний бізнес, це спільний інтерес стосовно використання, можливо, земель, територій, ресурсів, знову ж таки, і самої Ерефії, і по її ресурсах. Да? Для України все рівно момент отримання допомоги. Щось Україна, ну, тут начебто і в плюсі залишається. Тобто, ну, знаєте як, піти на компроміси якісь, але це так тимчасова тема, типу, що ми зараз йдемо на компроміси, але потім ти отримуєш більше. От якось так, і воно все виходить нам на користь. Все виходить нам на користь. Піти на компроміси, щоб потім отримати більше. Угу. Реакція Ерефії, реакція Кремля. Реакція Кремля на оцю заяву Віткофа стосовно закінчення війни. Реакція диявол. Не дають закінчити почате. Ми ж домовлялися про щось, чого ви змінюєте плани. Да? Тобто на емоціях, на емоціях і, і ну, по дияволу їх дійсно притисли. Да? Ними маніпулюють, ними шантаж... їх шантажують.
Не хочуть вони йти на той компроміс, не хочуть вони погоджуватись на ті умови, які їм видає Трамп або там той Віткофф. Затягують, відтягують, будуть намагатися ще щось зробити, щоб відтягнути увагу Трампа от від цього. Торгуються, да? Оця шість пентаклів і карта диявола, момент торгування, що нам вигідно, що нам не вигідно. Обмін території, торги, на щось, на щось помінятися з Трампом, щоб він там не так тис на, на все це і дав закінчити те, що вони почали. Тому що, да, це все ж таки може мова йти і про якийсь шантаж. Підкуп, шантаж, от щось таке. Чого Україні чекати від Ерефії після цієї заяви стосовно закінчення війни до кінця року? О, карта обстрілів, будь ласка, вісім жезлів. Будуть пришвидшувати щось. Щось дуже швидко ми будемо з вами бачити, да, якісь зміни. Карта обстрілів, вісім жезлів, ну і плюс карта певної інформації, е, такої методички, налаштовані методички. Вони будуть пришвидшувати виробництво чогось, ну, звісно, це і про удари мова йде. Готуємось, панство, до якогось обстрілу найближчими днями. Багато назбирали, будуть тиснути, тиснути інформацією, тиснути обстрілами, тиснути ударами, щоб Україна на щось пішла, щоб Україна на щось погодилася. Да? Через свою а, безпомічність, от виходить у нас тут і вежа, і королева мечів, і, ну, чи готова Ерефія закінчувати війну, як говорить Трамп, до кінця цього року, а то і раніше? Чи готова Ерефія, чи готовий Кремль закінчувати війну? Не буде у них варіантів. Тут не про їх готовність мова йде. Все рівно виходить сонце і все рівно виходить вода. Ще щось може статися. От всі ті карти і розклади, які у нас з вами були, стосовно якогось, якоїсь ситуації, вони все рівно ще на, наразі активні. Ну і плюс карта Сонця, вона про контроль і вона про дуже сильний тиск, да? Тобто тиск стосовно дій. Тобто вони тут не вирішують, у них будуть зав'язані руки, не буде ніякого вибору, закінчувати чи не закінчувати, їм доведеться. Ні, звісно, не готовий. Карта шута, вони взагалі щось собі можуть планувати. Це якийсь ва-банк, це якийсь, ну, дурдом, я не знаю. Це, знаєте, це не сповна розуму, це е, велика неприхована агресія, це е, карта якоїсь, знаєте, агресивної шизофренії. Я не знаю, це ем, не те, що закінчувати війну, це готові до ще чогось, знаєте, до самого кінця, навіть якщо всіх покладемо, навіть якщо людей не залишиться, тут і карта дітей, і все. Тобто, ну, вони готові пустити все, ем, що в них є, аби тільки не, ну, досягти свого, да, піти проти смерті, піти проти правил, проти системи, ну, от якось так. Ну, але це ще ривок буде, я знову про це говорю, але він не матиме ніякого успіху. Карта смерті — це хитрість, якийсь обман, маніпуляції, стосовно чого, провокації. Стосовно свого дому, друзі, щось там вони будуть все ж таки робити. І окуповані території в тому числі. І загроза і окупованим територіям. Ну, добре, давайте таке останнє питання. Чи дійсно є можливість, який шанс закінчити? Ну, не є можливість, а давайте який шанс, що війна в Україні закінчиться до кінця цього року, а то і раніше. Який шанс? Там же ще Нобелевська скоро, да? І Трампу дуже-дуже потрібно поспішати. Який шанс, що війна в Україні закінчиться до кінця цього року? Шанси великі. Шанси великі, може дійсно і раніше. А, <clears throat> карта ем, правосуддя, карта домовленостей, туз пентаклів, необхідність, шанс щось змінити, необхідність це зупинити. Десятка мечів, все ж таки якась кризова ситуація, потрібно буде зробити вибір, потрібно буде поставити крапку. Це вимушена дія. Да, вимушена дія, коли вже не буде іншого варіанту. Тобто от десять мечів ти дивишся, розумієш, що оце кінець, потрібно домовлятися. Це не про закінчення війни, це про певну собі таку підвішування, про заморозку, ну, от щось такого плану. Але, панство, от удари прямо, удари, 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 удари. Туз жезлів, туз мечів, і тут не тільки про Україну, карта Ієрофанту, тут і щось по іншим країнам може бути, якісь ситуації. Пам'ятаєте, карти говорили про те, що Е, провокації якісь можуть бути, підриви якісь можуть бути, ем, мінування, щось таке може бути. І, здається, вже щось вибухало. Да? Напишіть в коментарях, так що ж таке з картами. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я не, не встигаю прослідкувати всі новини, всю інформацію. Но, здається, щось в світі десь вибух якийсь був в плані підриву чи щось таке. Ну, будемо дивитися. Будемо дивитися. Ще не все відбулося, ще не всі події відбулися стосовно України. По двійкам поки що, да? Але все рівно, знаєте, от начебто і двійки, але от є колесо фортуни і карта імператриця. Закінчимо на цих гарних картах розклад про те, що від долі не втечеш. Якщо Україна їй, знаєте, як по долі а, все повернути, по долі е, виграти, да, перемогти, а, по долі вижити, да, по імператриці, це врятуватися, відродитися, запустити нову Україну, відродити, зародити нову Україну, змінити хід історії в цілому. Тобто тут такі на Україну і українців, і на українську жінку, до речі, да, покладається така велика відповідальність, вибір пав на Україну для того, щоб запустити колосальні зміни. Причому ці зміни, вони такі для світу в цілому, в плані людей, в плані віри, в плані всього. Я дуже дякую вам за вашу увагу, дякую за підписки, дякую за коментарі. Якщо є цікаві питання, цікаві новини, чекаю їх в коментарях, чекаю їх в телеграм-каналі, посилання на нього є в описі під відео. Панство, будь ласка, бережіть себе і бережіть Україну.